Перезаряд.
Там на тому будинку тип, чи це ви?
То ми, то ми, то ми.
То самі.
А де вас забрали?
Поки що я не прилетів.
Ну, це його не
Від нас їде.
А хто це по забору поліз? Справа. Алло, куди ви дивитесь всі? Он тип біжить.
То ті?
Ну да. Скін як у Сані.
Хто що там любить, чайок і якісь настольні ігри.
Вроді ні.
Запустити там четвіркою, п'яткою, шісткою можна посидіти, пограти.
Де ви появились?
Напроти аеропорта біжим на Аль-Шарім.
Аж 5.
Угу. Я в оазисі.
Або можемо до відразу прийняти.
Якщо на мене дві машини не виїхало, то я їду до вас. Ага, одні пішли на сімку.
Бля.
Івану, не сильно наливайте чайок, а то інсульт може бути.
То він пропаде, потім поясню.
Пропадав інсульт? Чи труй?
Ой, блін, зараз мене задидосить.
Підо мною квадрик.
Під тобою?
В вікнах.
А, сольник.
Є.
У нас?
Да. Єба, чуть-чуть розбив, добий, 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 чуть-чуть. Там краплі. Вниз пішов, перший поверх. Та блядь.
Блін.
Ну ладно, я вже підіймуся.
Охуєть!
Що нахуй, йобаний ваш стид, нахуй.
Подав мені ножа, йобаний насос.
Добитий був щі.
Ой, трійка спригнула з телепорта, блін.
Блять.
На куди він пішов? Де він нахуй?
Андрюх, може
Тут у мене.
повертайся, в мене медик там швидко піднімеш.
Дробаш, дробаш, дробаш.
А ти міг повернутися.
Добре.
Криша, криша в магаз у мене.
Блять.
Це вже погано.
На криші на магазі.
Ні, це погано вже, навірно.
Чекай, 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 чекай.
Пригнув.
Блять.
Бля.
Блін, в мене трійка. Я в 5 команд проїхав, і вони на вертаку за мною женуться.
Вони мінус. А, чи не мінус? А ти як вижив?
Бля.
Ще один з дробашом є.
Я руку бачив на H5.
А можна ні.
Тихо.
А тебе хто підняв?
Блядь, я живий був нахуй.
А де ти був, блядь?
Блядь, а інфу я як нахуй давав, блядь, ти заїбав.
Так тебе в'їбали, бо.
Та я ся підняв.
А де тебе. Чого тебе 3 дня не було?
Блядь, що ти хоч доїбався нахуй, блядь.
Та бо реально ми там бігали, мансували 3 дня,
Що ти
У
а тебе не
бігав?
вас
Ти...
було, блядь.
вертоліт у вас.
Я лежав. О.
До нас хантери підходять. Вертак. Так, так. Вибив.
Умер нахуй, блядь.
І ще! Перезаряд.
На високому будинку тип, чи це ви?
То ми, то ми, то ми.
То Саня.
Сюда.
Один в магазині, а це, мабуть, Андрій лізе.
Хантери ми. То ми, то все, все, все. Це ми всі.
Розібрався нахуй, блядь.
Я бачив людей на сімці, я бачив людей на висоці.
Що я кращого? Ну.
О, нам бебку дали.
О, біжить тип. А там до майже той Саня біжить, да? Двойка, не на мості. Двойка міст
На
То не я, я
біжить.
мості?
водою.
Ні-ні, по мосту з бойового.
То і інші.
Двойка там біжить.
Це, мабуть, з магазину або з бойового.
Снайпа є. А ти де, Сань?
Ну і.
Я навпроти вас біжу полем.
Він на воді. Пацани.
Чай до карт заварюю.
Це боти по мені лупашать. Вони вже є на АТБ. Ай, блін, мене заберуть по-любому.
О!
Вони боти палять. Плашок нема.
Лізу наверх.
Тут десь був. Світить. Ой-ой-ой.
А вони на АТБ він був.
Лікарня, ні, а тебе ми.
А, я на магазині вас.
І ще один ще десь під нами був.
Та на лікарні був, ні?
Ні, ти ще один під нами десь був. А де він стріляв?
Та не звідси. О, відійшов. Горку.
А він пішком чи він, цікаво, на машині якійсь? Він на заправці.
Пішком. Не, біжить, блядь.
О, побіг. В будинок цей зайшов.
По сходах пішов.
Контроль драбину, щоб він на кришу не заліз.
Забрав.
Охуєнний PSP.
Він вийшов.
Що, поїхав? І куди ти пішов? Степан?
Блядь.
Помало тут можуть бути, але електричка пропала.
Та єбаний ваш тип нахуй.
На катомі летить.
А де вас забрали?
Хорош.
Ні-ні-ні-ні.
Ще один є.
Ще, двойка.
Або двоє.
Двоє, двоє, двоє.
А де вас забрали?
Нас не забрали.
Ні-ні, там мені пишуть.
А.
О, двоєчка, да? Якщо я дам точку, пацани, блядь.
Давай.
В районі пісків. Це можуть бути і вони. Даю точку. Щоб мене не в'єбало, блядь. А воно в'єбе.
Банан. Ну, тут більше нікого не
Це, кстати, вони можуть бути.
Бебка себе оправдала.
бачу.
А ніки які там, ніки, помните щось?
Ну-ка, ну-ка.
Скину БК. Візьміть хтось бебку, маю лишню.
В мене МБПка.
У мене дрон.
Але ніхуя, давай забер.
<laughs>
Так, а що там?
Телевізор каже, з хлібом, з мастю.
<laughs> З мастю? Свінською мастю?
Угу. Да, і зірка цукром присипана.
Ні, то не парується.
Десь йобнуло щось.
Машина якась підірвалась.
Ну тут двіжняк.
Мінометка, да, там на жабі. Тут хант є.
Та що, погнали, блядь, дальше по кругу.
Та їдемо.
У нас є електричка? Немає електрички.
Електричку хтось забрав.
У нас є бронік.
Скомуніздили.
Я тоді пригаю, хант заберу.
Що, я тепер поки не поїду, нахуй, там путя план є.
Та є.
Зараз по-любому на вертушку дасть.
Куда дало?
Біля торгового.
Ми переїдемо чи не переїдемо?
Переїдемо, переїдемо.
Я сюди переїжджав, як їхав.
Ну ладно, щось на вашу совість.
Це значить боти були. Вони, мабуть, самі звідси спригнули. Бойовий не бачу.
Нема ніц, ладно.
Ні, вони були тут, на цьому. Все.
І уі.
Торговому працювали, да. Що за кудиля було?
Ти видел там, да?
Давайте так тоді зробимо.
Ого!
Єбать.
Ой, йопта.
Там та йому решок на.
І в мене трійка ззаді.
Прикольно.
Ну то.
Прикольно.
Так, двоє там, а двоє там, да? То дві теми получается, чи ні? Да.
Да. Один невидимий, мабуть, я думаю, їх по троє, і тих, і тих. Що я не полетів.
У мене.
Блять, снайпнули. Отут на... Блять, мене з цього забрали.
Сусідні, да?
Да, тут. З поліцайки.
Ой, скільки тут ботів.
Світить. Якщо перепригнути.
Кого медик підніміть?
Ні-ні, пробуйте реснути, реснути пробуйте, я крию.
Почекайте, я підходжу.
Блять, куди ти пішов? У нас teammate лежить, він попиздив, блять.
Вони, мабуть, десь всередині сидять.
Він дуже хоче записати відео.
Ніякого відео, бля.
То так не робить.
КамАЗ, боти. Броньовик в спині пропав.
У дверях тут.
Ого, хорош. Щось з бронебійними нашив.
В туалеті дим дали.
Один мінус.
В туалеті, мабуть.
It's fucking.
Ні, а вони мабуть, перший поверх чи що бігають.
Уже перший?
Да, бо я на другому.
Ага.
Да, тут даріє.
Блять.
Застану.
Yes, they all know where I was, every last one of them.
Їх було троє.
А вони тут ще когось забрали.
Chasing little bastards.
Вони це в тюрму посадили чи що?
Та броньовик перемістився. Це трійка, яка була на магазині.
Ну, чи ти?
Де бронєвик?
Ну, цей лежить, руку не кидає.
Може ж.
Ну, на горці ми були.
О, тут стріляє, тут бот стріляє.
Он, жаба. Ні, жаба це, мабуть, не та.
Вже з бота який пішов. О.
Угу.
Ну тут один вийшов і один лежить.
Болька, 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 болька.
А, і ще один лежить.
Ну.
Це, походу, з іншої команди тип лежить.
Можливо, це різні, да, були.
Ну він невидимий, якщо десь є. Парашут чую. Парашут в мене.
О, хорош.
Давай на всякий випадок допитаю.
Нема. Ну.
Да, він був невидимий. Броньовик забрали.
Так, скидаю. Скидаю плашки.
Да, броньовик забрали.
Ну це трійка, там трійка була.
Зверху, да? Давай, може, тоді бойовий. Підійдемо.
Да, давай, бойовий.
Бо вони зараз будуть там, походу.
Дякуємо, дякуємо, Сані. Гарного перегляду.
Його нокали вже.
Я ще забіжу в магаз за ПП.
Опа.
Ага,
О, бля.
О.
да, вони.
О,
О, двоє.
О, піднявся.
пригають.
Підняли, я видно, боти нокнули.
Випригуйте, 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 випригуйте.
За КамАЗом, біля КамАЗа тип, заєць синій, їх четвірка. Ваншотний. Будинок другий поверх.
Ой, їбать! У мене, у мене, у мене! Хорош.
І один на горі.
Тиркніть, будь ласка.
На горі розбив.
Угу.
А де на горі мітку дать?
Нокнув.
О.
Дякую.
На самій-самій горі, на самій вищій точці.
Блять, я забув бронік.
У нас немає машини.
Там так і сидить?
Ну, я його нокнув, може підніметься. Я біжу за квадриком.
Коли ми граємо. Нормально, коли ми граємо, тоді є що подивитися.
Так, не бачу його.
У нього скін такий, типу, як тиква замість голови.
Угу.
О, то по тобі, Андрюх?
Це по мені. На заї машина вийшла.
О, це він і може бути, в принципі.
Давай, газуй.
Ого, поліцайка. Вони що, в коще їдуть?
Забрала вже машину. Від нас їде.
А хто це по забору поліз? Справа. Алло, куди ви дивитесь всі? Он тип біжить.
То ті?
Ну да, скін як у Сані.
Poland. О.
Тіп в ахері. Ні, я теж бачив боковим зрінням, або <laughs> не поняв зразу, що це.
Poland, каже, Poland.
Ну, машина ще не вийшла, вони десь на машині, може то його команда даже.
Ну, нам би, конечно.
О, постріли.
Нам би до еваку цього повернутися.
3 хвилини. І внизу буде цей, аби їхати вже.
О, машина тут вийшла.
О, це ті, що були в кощеї.
До яких ми їхали.
Пішли.
О, та вони піднімаються.
Пішли в сторону еваку. Нас часу мало.
А, ні, це інша машина. Тут ще була машина ж.
Ну, ці не вийшли поки що.
Що боти? Хуйка.
Чи вийшли? А це не вони?
Ні, тут не впевнений.
По-моєму, її там не було.
5.
Полік перебив всю малину. Я через нього загубив тачку.
550 метрів, ну там не є машини, треба машину тут брати якусь.
Там машин нема, да.
Я беру.
Давай на бронік можемо пригнути там. І поїхати по кругу.
Я взяв машину.
Де ти? Коти.
Я вперед пригаю.
Коти.
Тоді я в сторону еваку пригаю.
На мені. А, бот.
Давай тоді я теж на евак в ту сторону.
Андрюха, їдь на міст прямо. О, давай, давай, я лечу. Бобер, бобер, да. Там по-любому після його падіння то прозвучало.
Дві машини, там боти ще є.
О, ще одна тут машина.
Піднімають.
Вже дві якісь там.
Ну, якщо там є боти, значить там є люди.
Ну, я думав, вони останні залишились, чи ні?
Ні, ще ж був, катався на машині.
Ну, я думаю, що да.
Біп.
Машина.
Ну, вони бачать нас і так. Що ящики беруть.
Скільки минута, да?
А їм на кощей тільки їхати.
Ну, лут у них мав пропасти, чи ні?
Мав пропасти, бо дуже довго.
Да, мав пропасти.
Той дуже довго не йшов.
Все, побілів.
Ну, нормально. Опа. Снайпер, снайпер, снайпер.
<laughs> Да. Та не обов'язково піднімати.
Можу викинути.
Мене?
<laughs> Да.
<laughs> З вертака?
7.
6.